Звісно, я все продумала заздалегідь. Особливо той момент, де все пішло шкереберть. Але ж краще сміятися, ніж плакати, правда? <laughs> Потім я, як завжди, зробила вигляд, що так і було задумано. Ну а що? Імпровізація – це теж талант. І я в цьому, здається, майстер. <laughs> Якби видавали премії за ефектне викручування з ніякових ситуацій, я б уже мала власну полицю з іменним написом. <laughs> Правда, зазвичай після всього цього я йду додому, роблю чай і переконую себе, що це був не провал, а перфоманс. Хоча, відверто кажучи, іноді хочеться просто, знаєш, щоб хоч щось пішло за планом. Але це було б занадто нудно. А я ж не про нудне, я про епічні повороти сюжету.